Усім привіт! Сьогодні вам покажу <clears throat> свого герленівського єдиноріга, єдинорожку, якого я хотіла вполювати дуже довго. У мене такий 30-мл відливант. Мабуть, ви знаєте, що якщо купляєш великий декантер, то у подарунок дається такий маленький спреєвий відливант, куди можна наливати від цього великого флакону, щоб було зручніше користуватися. Тут є спрей, ось є лієчка така, за допомогою якого можна відливати. І цей спрей, він відкручується, не буду зараз відкручувати. Так, і цей відливант я купила. І дуже рада, що в мене хоч є відливант, бо це аромат, це справжній єдиноріг, за яким багато полюють, про якого всі говорять, але він такий невловимий, іначе вже став майже міфічним, що здається, що його і не існувало, і мало взагалі одиниці, мабуть, мали шанс його затестити. І говорю я про Iris Ganache. Це Iris Ganache. Це гурманський аромат, аромат легенда у Герлену, який проіснував, на жаль, всього 5 років, з 2007 по 2012 рік. Тобто він давно вже знятий, 10 років як знятий, проіснував лише 5, але досі про нього говорять. Досі, якщо Герлен випускає якийсь ірисовий аромат, усі мають надію, що це буде саме алюзія до або відродження ірис ганашу. Як ви знаєте, ганаш – це шоколадний крем на основі шоколаду та вершків. Отже, що ми знаємо про сам аромат? До того, як я перейду до його опису, кілька таких цікавих фактів. Мабуть, ви не знали, що Ірис Ганаш то був прем'єрним ароматом Тьєррі Вассера, коли він ще не став носом Герлен, в домі Герлен, але вже отримав такий шанс стати частиною команди. Тобто він був, як то називається, проходив практику, скажімо так, у домі Герлен, і Сільвіан Делякурт, яка має зараз свій незалежний парфумерний дім, вона поставила задачу, поставила ціль перед Вассером створити якийсь аромат на основі ірису. Ірис це така на основі кореню навіть ірису. Це така знакова нота для дому Guerlain, дуже багато ароматів сконцентровані навколо цієї <clears throat> ноти. І ось Тьєррі Вассеру треба було зробити щось таке, щоб вразити і прихильників Герлену, і самого Герлена, ну, щоб зайняти гідне місце у домі Герлен. І йому це вдалося. Це був 2007 рік, і Тьєррі Вассер створив ось цю гурманську композицію базовану навколо кореню ірису. Нанесу. Я вам скажу, чим мені пахне Iris Ganache, як я його сприймаю, а потім розкажу, <clears throat> що там має бути по задумці. По-перше, це <clears throat> перший аромат у лінійці Art et Matière, тобто ексклюзивної лінійки герленів. Я вам в кінці принесу, покажу, як виглядають, або навіть зараз принесу, поставлю флакончик з іншим ароматом з цієї лінійки, щоб ви мали, хто не бачив, мали <clears throat> уяву, як виглядають інші аромати з цієї лінійки у повноцінних флаконах. Бо це в мене, повторюся, відлив. Ось так виглядають флакони з лінійки Art et Matière. Це в мене подвійна ваніль. Просто поставлю, щоб ви бачили, вони всі флакони виглядають однаково, відрізняються лише назвою аромату. Тут, ну, і самим ароматом у флаконі. Отже, повернемось до Iris Ganache. Чим він мені пахне? Він мені пахне шоколадом. І так, це білий шоколад. Такий не дуже солодкий, в міру солодкий білий шоколад, дуже кремовий, дуже ніжний, дуже приємний і багато пухнастого ірису. <clears throat> От саме ірис тут не холодний, не якийсь містичний, а він мені такий добрий, пухнастий ірис. Ну, завдяки, мабуть, цьому білому шоколаду. І от він як, в принципі, мені звучить на початку нанесення, так і впродовж всього звучання. Лише такий є момент, що якщо нанесеш на волосся, то з вечора, наприклад, то наступного ранку буде відчуватись більше ванілі. Тобто, ну, це начебто нота білого шоколаду залишається, насправді то ваніль і, мабуть, підкріплена мускусом, бо все ж таки залишається досить, досить довго. Ось це моє таке персональне сприйняття цього аромату. Дуже гарний, ніжний, делікатний, дуже смачний. Я полюбляю слово «дуже». <laughs> Дійсно смачний, гурманський <clears throat> аромат від Guerlain. І так, дуже шкода, що його вже немає. До речі, коли його зняли у 2012 році, Guerlain заявили, що так, цей аромат мав своїх прихильників, але так і не став хітом. Ну, не знаю, щоб такий аромат не став хітом. Можливо, тоді ще був от таких дійсно гурманських ароматів лише починалася ера, і вони зняли цей аромат на початку, тобто вони знімають на свій найбільш гурманський, або один з найбільш гурманських ароматів на початку, <clears throat> вибачте, ери гурманських ароматів. Ну, не знаю. Іноді політика Guerlain дійсно дивує таке. Отже, <clears throat> що ми маємо тут відчувати за задумкою парфумера, за задумкою носа Тьєррі Вассера, який стояв за створенням цього аромату? Тобто це має бути так, аромат сконцентрований навколо ноти ірису, це має бути гурманський аромат, деревний. Деревний, ну, можливо, якщо от знати, якщо б мені сказали, що там шукати, мій ніс починає шукати і нібито починає впізнавати. Тобто тут я не можу сказати, що ні, цієї ноти немає. А що саме має відповідати за деревні ноти, це має бути кедр. Кедрове дерево. І саме кедрове дерево дає нам в ароматах, якщо ми відчуваємо, знаєте, свіже заточений олівець, то ось це має бути кедрове дерево. Інколи воно може давати таку якусь свіжу деревину, але тут є, так, тут є оця нота свіже заточеного олівця, оцієї такої м'якої приємної деревини. Так, вона є, але <clears throat> це такий як то сказати, плавно, не знаю українською, збалансований, дуже професійно зроблений бленд, що одна нота перетікає у іншу, тобто шоколад змішується з ірисом, і оця нота кедра, воно перетікає одне в одне, одне в одне і створює цільну композицію. Тобто немає якоїсь такої ноти, яка б кричала, вибивалася. Якщо от є 3-4 головні ноти, то вони звучать якось на рівних. Так, далі ми повинні відчути у верхніх нотах корицю, і я її, чесно кажучи, не відчуваю. Так, якщо кедр я відчуваю, то корицю зовсім ні. Що ще ми маємо у середніх нотах відчувати, чого я геть не відчуваю, це, зараз ще понюхаю, так? Це пачулі. Ну, не знаю. Знову ж таки, ну, напевно, якщо <laughs> кажуть, що вони там мають бути, вони там мають бути. Але якщо пачулі, то це такі дуже м'які, делікатні, солодкі пачулі. <clears throat> Тобто не сирі, знову ж таки, не містичні, не якісь такі дорослі, колючі пачулі, а м'які, солодкі пачулі. І амбра. Амбру також, амбру геть. Амбра, мені здається, це така видатна яскрава нота, яку можна з легкістю помітити, виділити, але тут я амбри геть не відчуваю. І у базових нотах це ваніль та мускус. Так, ваніль та мускус я вам сказала вже, що якщо ви довго носите аромат, на шкірі також, але на шкірі мені якось більше, можливо, це залежить від шкіри. Здається, залишається от саме цей начебто білий шоколад. Ну, звичайно, це все створене з допомогою якихось інших інгредієнтів, тої самої ванілі, наприклад. От. Але от саме в базі і на волосся або на одягу так залишається ваніль, така підкріплена, знову ж таки, м'яким, делікатним мускусом. Не отим мускусом, який ми знаємо з сучасних парфумів, а м'яким і делікатним. Ось так. Але для мене, якщо ось без якогось аналізу нот, якщо не дивитися у піраміду, якщо не читати про те, що ж задумував Тьєррі Васель, за допомогою яких нот він відтворював цей парфум, для мене це пахне білим шоколадом, і пухнастим ірисом. Смачно, делікатно, це парфум не кричить, він досить тихий, можливо, ще й тому в нього не так багато прихильників, як мало бути. Але, незважаючи на те, що він такий делікатний і тихий, він справді дуже смачний. Його хочеться з'їсти. Навіть сам Guerlain про цей парфум, коли він спробував цей парфум, він сказав, по-перше, він казав, що це унісекс. Взагалі цікаво, що Guerlain люксовий бренд, і в їх люксовій лінійці є розділення на жіночі, гендерне розділення, жіночі парфуми, чоловічі, а от в люксовій, вибачте, в ексклюзивній лінійці аромати представлені як унісекс. Ну, я можу собі уявити, що на чоловіках їх ексклюзивна лінійка звучить дуже, дуже гарно, але мені вони всі все ж таки більш у жіночий бік, але це треба, звичайно, індивідуально і поносити на собі, пшикнути саме на шкіру, щоб подивитися, як розкриється аромат і чи не буде вам він заважати. От, тако <laughs> збилася, казала, що Guerlain, коли спробував, по-перше, він казав, що для нього це такий унісексовий аромат. От саме ця нота кедрового дерева, вона має заземлити цей аромат у сферу унісексу, тобто відтягнути його від переважно жіночного парфуму до <clears throat> так, посередині, щоб гарно звучав він і на жінках, і на чоловіках. І друге таке цікаве, що він сказав, що коли він відчуває цей аромат або на жінці, або на чоловікові, прямо <laughs> хочеться носія цього аромату вкусити. Ну, <laughs> правда, аромат настільки гурманський, але такий делікатний гурманський. Знаєте, коли так пахне щось таке дуже приємне, коли нам увесь час хочеться вдихати цей аромат. І ми навіть можемо сказати, аж ти так смачно пахнеш, аж хочеться вкусити. От і Guerlain так казав про цей парфум, що носія цього парфуму аж хочеться відкусити від нього шматочок. Тобто Тьєррі Вассер увірвався у дом Guerlain з цим ароматом. Він став головним носом і до сьогодення їм залишається у домі Guerlain. Ну, це, звичайно, успіх і парфумерна перемога, і такий <clears throat> значний крок, звичайно, у кар'єрі цього парфумера. Тож це був мій єдиноріг, мій Iris Ganache. Я, в принципі, задоволена, що в мене є від Левант, хоч і не такий повноцінний флакон, лише від Левант, але все одно від Левант також у мене у фірмовому герленівському футлярі, навіть з лієчкою, у фірмовому герленівському маленькому флакончику з бджілками. Тож я більш ніж задоволена, що в мене таке є 30-мл щастя. Ось так. Напишіть, чи у вас є якісь у Герлена єдинороги, за якими ви полюєте, якими ви мрієте вполювати. В мене є у чорному флаконі Шалімар. Здається, це 2007 також рік, якщо я не помиляюся, або 2009, ну, десь там. Тобто шансів його вполювати вже майже немає, якщо десь він є, то там така ціна, чисто через флакон, бо парфум там звичайний, здається, Eau de Parfum. Але флакон дуже гарний чорний, і ще мені подобається синій флакон з таким спір'ячком, також десь 2010-х років, десь звідти, або 12-й, забула. От один з тих би флаконів ще додати до своєї колекції, і <laughs> єдинороги від Герлена будуть зібрані. Але то таке мрія, так на то і мрія, щоб ми хотіли, мріяли, розмірковували. <clears throat> Ось. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися про цей легендарний невловимий Iris Ganache. Пишіть свої коментарі, пишіть своїх єдинорогів, поспілкуємося у коментарях і до нових зустрічей. Обіймаю вас. Дякую, що послухали.